Дуже круто вийшло, дуже гарно вийшло. Одне, що мені не подобається, тут я неправильно підрізав. Ви бачите, я розрізав повністю цю штахетинку напополам, а треба було отут, ну, пополам чуть оставити, так як тут. А тут треба було її повністю тако зробити, ну, по такій ширині, як вона була. Отако сюди напустити її. І воно було б набагато гарніше. Ну так. Не дуже цей краєчок, але якщо в загальному дивитися, ну, взагалі шикарно воно дуже вийшло, дуже класно. Дуже-дуже класно, коли воно такий контраст, зелене, біле, ромашка тікай. Твій ромашка, кічка така класна. Бачили, як кічка перепригнула? Цей заборчик вас не захистить ні від собаки, ні від кота, ні, відповідно, не від якого злодія. Він іде декоративний, щоб було гарно виглядало. От коли ти дивишся на нього так, дивіться, як воно класно виглядає. Зелений, цей парканчик такий білий. Є вони в кольорі білому, зеленому, темно-коричневий і світло-коричневий колір. Ціна за упаковку 4 секції. В загальному, коли ми тако їх поставимо, це виходить 2,5 метра. Ціна 400 гривень. Тут у мене пішло ось там все біленьке і ось там. І це вийшло 6 рівно упаковок. 4 на 6, це у нас виходить 2400 гривень. Ось цей кусок. Ну, класно, класно, дуже-дуже-дуже класно воно виглядає. Висота тут виходить у нас отак, як він стоїть на землі, 40 см. По бокам секції виходить тут 25 см. Ось вони тут з'єднуються між собою, ці секції. Бачите, воно під кутом можна його поставити, під кутом 90 градусів. Воно з'єднується, ну, можна поставити, якщо потрібно. <clears throat> Дуже класно виглядає. Хто бажає собі такий парканчик, номер телефону буде в описі під відео, посилання на інтернет-магазин та інстаграм в шапці профілю.